Сьогодні особливий день, тому що ми з вами побуваємо в надзвичайно секретному місці, в якому ще ніхто не був. І це новий магазин кав'ярня Ginger Shop у Кропивницькому. Раніше це були магазини зі смаколиками, а тепер відкривається кав'ярня, де можна посидіти і перекусити. А чому це місце секретне і там ще ніхто не бував? Та тому що відкриття завтра, а я там побувала вже сьогодні. Ви тільки подивіться, яке тут все рожеве та пухнасте. Я таких закладів в Кропивницькому ще не бачила. Його особливість полягає в тому, що ви, окрім того, що можете собі придбати щось смачненьке, так ще й сісти, поспілкуватися з друзями і відпочити. А вибір смаколиків тут, повірте, неймовірний. Першочергово мені кинулася в очі дубайська шоколадка. Ну і болси бика та єдинорога. Як то кажуть, ми слухаємо і не засуджуємо. Чого тут тільки немає. І величезна купа шоколадок, желейки, боже, як я їх люблю, дегустаційні наборчики і дуже-дуже багато боксів. Пройдемося по напоям. Як вам таке? Напій дубайський шоколад. Я була в шоці. Коротше, вибір такий, що тут пити не перепити. Я ж собі обрала крем-соду Мілкіс. З лапшичкою було складніше, але я обрала собі булдак з морепродуктами і батончик з дубайським шоколадом, авжеж. І завершила максимально екзотично, адже взяла куколки шовкопряду. На щастя, поїсти можна прямо тут, тому я вирішила заварити булдак. До речі, він виявився дуже смачним, я його зацінила. І окрім того, тут є кавомашина, тож можна взяти собі кавусю.